Олесь Гончар казав колись: талант виростає з нації, як та квітка зі стебла, і тому відірвати свою долю від долі нації означає зникнути, загинути. Про його прозові твори, в яких виблискують усі барви й тони української землі, найточніше висловився Костянтин Паустовський, який сказав: «Справжня проза пройнята поезією, як яблука соком». Усю свою художню і публіцистичну творчість Олесь Гончар присвячував рідному народові, навіть тоді, коли він писав про інші народи й інші країни. Його герої – справжні патріоти української землі, хоч репрезентують різні прошарки нації. Олесь Гончар дбав про нашу мову, про збереження природних скарбів української землі з її мальовничими левадами, греблями й ставками. Своїм вступним словом він відкривав дуже багато акцій, багато явищ у нашому житті. Він відкривав установчі збори Товариства української мови імені Тараса Шевченка, установчі збори Народного руху України, перше в незалежній Україні зібрання Всесвітньої міжнародної асоціації україністів і багато чого. Олесь Гончар залишив нам багато заповітів. Один з найважливіших – це «Бережіть собори своїх душ».
Олесь Гончар і у своїй творчості, і в своїх публіцистичних виступах він відстоював українську культуру. Це було в різних варіантах, в різних тональностях, але стрижнева ідея його життя – це була Україна і її свобода. Він один із перших в так званій українській радянській літературі, яка в кращих своїх творах залишалася українською. У неї був псевдонім радянський, я би так сказав. Він один із перших створив образи українців у романі «Прапороносці», який не можна ототожнювати із тим, що дехто зараз каже, от то була література, яка обслуговувала систему, вона була наскрізь партійна, комуністична. Це була література, яка робила реверанси певні у бік, умовно кажучи, партійної церкви, але вона відстоювала українське, вона відстоювала нашу душу, українську мову. І звертаюся знову ж таки до прапороносців. Там були герої українці. Це були люди, які утверджували щось таке, що символізувало українське. Хоч це було, звичайно, під тими прапорами, під якими жив тоді той союз і воював проти фашистів. Олесь Гончар на посту першого секретаря, тоді так це називалося, Спілки письменників України, проводив також дуже продуману, дипломатичну, розумну, послідовну українську політику і відстоював все краще, що творилося, що виростало, що процвітало, зацвітало на лугах української культури. Він тут вже говорили про це, що він писав там передмови, давав путівки в життя літераторам. Ну, одним із кращих прикладів може бути передмова до книжки Василя Симоненка, яка називалася «Молодий витязь української поезії». Там також дуже толерантно, але послідовно була проведена ідея про те, що це український молодий поет, який утверджує Україну. І не дарма тривалий час тоді, в тій системі, ця книжка з передмовою саме Олеся Гончара не виходила. Словом, ми говоримо про людину, яка відійшла, але він відійшов як фізична сутність. Письменник починає жити по-справжньому, якщо він великий письменник, після фізичної смерті людини. І я вважаю, що це той випадок, коли Олесь Гончар, який, якщо згрупувати всю його творчість і прозу, і публіцистику, і поезію в один такий острів великий, великий берег, до якого ми прямуємо, і назвати одною із книжок його, це берег любові. І ми йдемо до цього берега любові і ще будемо довго йти. Тому що ми опинилися в такій ситуації, коли ми маємо видавництво «Український письменник». Це видавництво Спілки письменників України. У видавництві «Український письменник» не виходять українські книжки сьогодні. А було це видавництво раніше, яке називалося «Радянський письменник». Завдяки такій мудрій політиці, яку вів у сфері культури Олесь Гончар, виходили українські книжки у видавництві «Радянський письменник». Ми не можемо заперечувати всього, що було тоді, але ми повинні дивитися на це концептуально. Тому що були, як пише один публіцист сьогодні, були комуністи, носії ідей, і були члени КПРС, носії партквитків. Олесь Гончар, він в тій системі залишався українцем. І нас так він вів, і нас так виховував. Я на завершення почитаю один невеличкий віршований текст, бо в мене є їх багато саме на цю тему. Тут хтось сказав про те, що він заповів нам багато. Тут є такий невеличкий вірш у мене, заповіт, із книжки «Віддзеркалення безодні». Книжка так називається, власне, тому, що ми опинилися в такій ситуації.
Перш ніж піти за вітрами, треба прийти до тями, завали старі розгребти, спалити торішній хлам і на чистому місці звести душі під небесний храм, перш ніж піти. Звідки нема вороття, треба прокласти мости в необутне життя, де твої оживуть солов'ї, де твої зашумлять гаї, і весною нащадки твої задзвенять, як прудкі ручаї, щоб дзвеніти у рідному слові під вічним небом любові. В тому слові, яке відстоював Олесь Гончар.